9 листопада – День української писемності і мови. Це свято було встановлено в нашій країні 9 листопада 1997 року. Цього ж дня Православна церква вшановує пам'ять святого преподобного Нестора Літописця. Під час постригу в ченці Нестор був удостоєний сану ієродиякона. Книжкова справа стала змістом його життя. Найвизначнішою працею Нестора Літописця є «Повість временних літ», літописне зведення, складене у Києві на початку XII століття. Преподобний Нестор довів розповідь до літописних зведень кінця XI століття до 1113 року. «Повість временних літ» була і залишається найвидатнішою пам'яткою слов'янської культури, тому преподобного Нестора Літописця можна по праву вважати батьком не лише вітчизняної історії, а й словесності. Прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великим просвітителями слов'янами, братами Кирилом та Мефодієм. Існує два різновиди старослов'янських писемних знаків – кирилиця і глаголиця. Цю азбуку вчили наші предки: Аз, буки, вейді, глаголе, добро. Зачинателем сучасної української літературної мови вважається Іван Котляревський, а основоположником – Тарас Григорович Шевченко. Дати в скорботному календарі української мови. 1720 рік. Російський цар Петро І заборонив друкувати книжки українською мовою. 1796. Видано розпорядження про вилучення у населення України українських букварів та українських текстів з церковних книг. 1775. Знуровано Запорізьку Січ і закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях. 1862. Закрито українські недільні школи, які безкоштовно організовували видатні діячі української культури. 1863. Указ російського міністра Валуєва про заборону видання книжок українською мовою. 1876. Указ російського царя Олександра II про заборону друкування нот українських пісень. 1884. Закрито всі українські театри.
1908. Вся культура і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом Росії шкідливою. 1914. Російський цар Микола II ліквідує українську пресу, газети й журнали. 1983. Видано постанову про так зване посилене вивчення російської мови в школах і поділ класів в українських школах на дві групи. 1989. Видано постанову, яка закріплювала в Україні російську мову як офіційну загальнодержавну мову. Як святкують в Україні День української писемності і мови? Пишуть диктанти. Виходять на вулиці з плакатами «Є мова, є майбутнє, українська мова єдина і державна, зрадите мову, зрадите Україну».